Реабілітації побільшало. У Центральній міській клінічній лікарні нові спеціально облаштовані кабінети для відновлення ментального здоров'я. Тут надають допомогу як військовим, так і цивільним пацієнтам. Заняття медичного спрямування доповнені різноманітними терапіями та майстер-класами. Все це сприяє поступовому одужанню та соціалізації пацієнтів.
Дуже добре, що відкриваються такі центри, такі кабінети безпосередньо в лікарнях, адже не постійно є можливість доправляти у ветеранські простори або хаби військових, ветеранів, які отримали поранення. Тому тут на місці можна більше проводити різних заходів, долучати ветеранів, щоб вони як мінімум розвантажувалися психологічно і бачили, що можна розвиватися, можна відволікатися.
Пацієнтам імпонують професіоналізм медичного персоналу та широкий діапазон ефективних засобів фізичної терапії, що їх застосовують у відділенні ментального здоров'я.
Досить мені сподобалось лікування. А персонал взагалі, до речі, тут досить, досить приємний. Ну, мені, по крайній мірі, сподобалось. Бувало гірше. Я, в принципі, любитель таких всяких ігор. Трохи, як то кажуть, голову відключити. Досить нормально. Трохи розвантажитись, як то кажуть. На мою думку, ну, в кожному місті, ну, по крайній мірі, зараз є потреба в таких реабілітаційних центрах.
Тут досить класні фізіотерапевти, ерготерапевти. Дуже сильно допомогли. Ну, як бачите, я після 2 місяців після ампутації я вже ходив на протезі. Зараз це п'ятий місяць, як я на протезі, я можу бігати вже. За перший місяць я вже ходив досить рівно, навіть не кульгаючи. На мою думку, це допомагає відновлюватись.
Особливу увагу медики приділяють психологічній підтримці, що є критично важливою для військових та цивільних, які мають травматичний досвід. Психологи активно використовують різноманітні методи, включаючи арт-терапію, аби пацієнти звикали до нового комфортного простору.
Проводимо також різні арт-терапії, залучаємо їх для того, щоб хлопці не відчували себе самотніми. Намагаємося залучати їх до різних дійств, які в нас відбуваються. Ми в драмтеатр водимо, в кінотеатр, проводимо різні арт-терапії тут в нас, залучаємо на якісь на відстані арт-терапії, щоб вони були залучені, щоб відчували цю підтримку і любов до них.
Цього року за 4 місяці проліковано більше як 413 осіб, із них 26 поранених. На даний час в даному закладі знаходиться на лікуванні близько 60 військових, із них близько 25 поранених. Крім військовослужбовців, ще в даному відділенні, в даних кабінетах надається і буде надаватися медична допомога Як реабілітація, психологічна реабілітація після перенесених органічних захворювань, таких як ішемічні, геморагічні інсульти, різні черепно-мозкові травми і інші психологічні проблеми. Пацієнти, і які перебувають на лікуванні, і які потребують амбулаторного лікування, можуть записатися через кол-центр закладу охорони здоров'я і, відповідно, пройти таку допомогу.
Із розширенням реабілітаційного відділення побільшало спеціалізованих кабінетів, відтак профільні медики отримали більші можливості для проведення відповідних процедур.
Була проблема, що в одному кабінеті мог працювати, наприклад, логопед, ну, так ми в народі називаємо, як він зараз терапевт називається, і масажист, або той, хто працює там фізичним терапевтом. Та? І це проблема. А коли кожен має свій кабінет, психолог, відповідно терапевт, це набагато краще. Хлопці отримують кращу допомогу. Тим паче, що тут дуже багато військових отримує реабілітацію.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.